Е, вітаю. Вихопила собі на ці вихідні оператора, так що беру вас з собою на оформлення. Тепер подивитись, як воно виглядає зсередини, бо я тільки вам іноді сторіс показую. О, тут такі трошки фарби взяла.
А потім Ліза вам розкаже. Зараз. А потім Ліза вам розкаже, а, чим вона користується, навіщо, розкаже про свій досвід, <laughs> як вона потім прибирала по декілька годин, тому що не заклеювала. Це все досвід.
Створюємо таку імпровізійну е, покрасочну камеру. Покажу вам, як це робити. Зараз я ще е, повністю заклею стіни, і щоб фарба не улітала. І потім підлога, а далі буду переносити ескіз і покажу вам, як це я роблю.
Як багато ти кави п'єш, Ліза?
Дві штуки.
Зранку завжди?
Ну, так.
І яку каву любиш?
Капучино. Зараз підлогу заклею. Що я роблю? Я намалювала хрестики. Покажи ці хрестики. Тепер я фотографую стіну. Бажано її дуже рівно сфотографувати. Приблизно ось так. І тепер я заходжу в будь-який фоторедактор. Я досі використовую Snapseed. Мені зручно. Відкриваю цю картиночку, зовсім трошки вирівнюю перспективу, щоб стінка була рівною. Отак от по сітці. Далі, інструментом подвійної експозиції я накладаю свій ескіз і розміщаю його так, як ось я хочу, щоб він був. Наприклад, отак. Потім, потім е, граюсь з прозорістю і бачу, де, на якому хрестику яка деталь. Я пообідала. Зараз буду продовжувати. Подивіться, що там вийшло.
Коротше, я сюди зайшов, реально нема чим дихати. Треба ось так закриватися, тому Ліза в респіраторі. Всі, хто малюють без респіраторів, хлопці, дівчата, це того не варте. Купіть собі а, такі респіратори, і все у вас буде добре. З легенями, з, ну, за всім, з дихательними цими шляхами. Ліза, чим ти тут дихала?
<laughs> Ентузіазмом. Всі питають, що це таке. А це я просто розписую балончик, і коли міняю кеп, випшикую е, попередній колір, щоб він не забруднив мені малюнок. Я пшикаю його сюди. Створила їм е, персонажа з нуля. Получається, у них тепер є свій персонаж.